Про який би прогулянковий візочок ми не знімали відео, в коментарях завжди знайдеться матуся, яка рекомендує саме цей візочок. Carrello Bravo Plus 2023 року. Зовні щільний текстиль з водовідштовхувальним ефектом і захистом від ультрафіолетового випромінювання. Міцна алюмінієва рама зі стійким комбінованим матовим та хромованим покриттям. Зносостійкі гумові колеса з чіпким протектором, передні колеса обладнані системою автоматичної фіксації в положенні прямо. М'яка пружинна амортизація на кожному колесі. Металева дуга підкреслює форму капюшона коляски та сприяє надійній фіксації. Батьківська ручка регулюється по висоті. Має регульовану спинку в трьох положеннях та суцільно литу регульовану підніжку. Великий капюшон з додатковою секцією збільшення та велике кліматичне віконце. У складеному вигляді коляска зберігає вертикальне положення і блокується від випадкового розкладання. В комплекті йде укриття для ніжок зі світловідбивачами, підстаканник та москітна сітка. Вага візочка 10,6 кг, а максимальне навантаження 22 кг. Розмір спального місця 92 на 36 см. Купуйте в Маля!